Посадила люцерну для курей, а нещодавно дізналася, що вона мега корисна і для людини. Вона здатна знижувати рівень холестерину, покращувати травлення, захищати здоров'я серця, допомагає також при гострих респіраторних захворюваннях, очищує організм від токсинів і підвищує імунітет, прискорює загоєння і зменшує запалення. Крім цього, вона володіє протираковими властивостями. Має високий вміст вітамінів групи В, вітамін С, вітамін Д і К, а також різні білки та інші важливі мінерали. Вживати її можна як мікрозелень, робити зелені коктейлі, робити відвари, настої, просто сушити, додавати в чай або запарювати. Рецептів безліч. Якщо у вас немає її на городі чи поруч на полі, то в аптеці вона точно знайдеться. Тож будемо здорові!